Добрий день! Мене звати Володимир Цвентух. Представляю переносний комплект DONMET 994 MICRO. До складу входять підставка, два одноразових балони для кисню і пропану, редуктори для кисню і пропану, адаптери, рукави гумово-тканинні і пальник зі змінним наконечником. Температура полум'я пальника досягає 2200 градусів Цельсію. Тому ми можемо виконувати паяння всіма видами твердих припоїв. При зміні наконечника на різак ми можемо різати чорний метал завтовшки до 20 мм. Різак дуже легкий і компактний, що дозволяє нам виконувати фігурне різання. Зараз я покажу, як ми можемо паяти дві латунні деталі. Спочатку відкриваємо кисневий вентиль на 1 чверть оберта та додаємо газ пропан на 1 другу оберта. Регулюємо полум'я пальника. Виконуємо паяння за допомогою мідно-фосфорного припою. Зараз я покажу приклад художнього паяння. Запалюємо пальник, нагріваємо деталь і додаємо припій. Припаюємо гілку до виробу. Запалюємо різак, відкриваємо вентиль кисню і додаємо гарючий газ. Запалюємо суміш і регулюємо полум'я різака. Остаточне налаштування здійснюється за струменем різального кисню. Виконуємо різання. Нагріваємо метал до температури близько 1200 градусів Цельсія.
Ще одна особливість цього комплекту полягає в тому, що балончики не є балонами, а є змінними картриджами, і тому вони не потребують жодних додаткових дозволів для використання. Працюйте із задоволенням!